У Дніпрі відзначили 73-ю річницю визволення міста від німецьких фашистів та поклали квіти біля пам'ятника воїнам 152-ї дивізії. Вшанувати пам'ять захисників зібралися близько сотні городян. Прийшли і учасники Другої світової. Один з них, Володимир Валігурський, син полку, розказує, звільняв Україну, Молдову, Румунію, Угорщину та Югославію. З війни він повернувся 13-річним.
Это была великая победа со слезами на глазах. Каждый плакал, обнимал друг друга, что он остался живой. Проснулся, пощупал, ноги целые. Все, порядок, пошли вперед. Такая у нас доля была.
З нагоди свята міська влада виплатила по 2,5 тисячі гривень понад 900 інвалідам війни та учасникам бойових дій. І ще по тисячі гривень ветеранам та дітям війни.
Я думаю, что это будет неплохая надбавка к пенсии, неплохая материальная помощь при таком уровне тарифов, поэтому и дальше городская власть будет делать все возможное для того, чтобы помочь нашим старикам, нашим ветеранам.